Діях на Сході. Мені абсолютно це не зрозуміло. Причому до того, що я брав участь у бойових діях на Сході, причетно і з моїм триманням тут. Все своє життя, яке прожив, я брав участь у захисті своєї країни і свого народу. Коли режим Януковича узурпував владу, ми вийшли на Майдан, ми чинили опір цій узурпації влади, і ми добилися свого. Коли проти нас російські окупанти почали проводити агресивні дії, почались сепаратистські заколоти, почали збройні дії на Сході, я добровольцем пішов захищати цю країну. Так само ж 31 серпня, коли узурпатори влади вже, які належать до режиму Порошенка, коли вони вирішили узурпувати владу і потоптати слово української конституції, обов'язком кожного свідомого громадянина України це було прийти і відстояти свої громадські інтереси, інтереси своєї країни і інтереси свого народу. І, відповідно, за це, це моя особиста думка, а сам за те, що ми вийшли того дня і ми протестували проти цих змін, які тоді вносили, за нашу активну громадську позицію. І новітній режим Порошенка, він трактує нас як за пряму загрозу до себе. І тому цю справу, яка зараз відбувається, я вважаю її політичною розправою над своїми політичними опонентами, над людьми, які, на думку цього режиму, являють дійсну небезпеку для його існування. Режим Порошенка, він по своїй суті є кримінально-олігархічним. Він нічого не зробив для зміцнення нашої держави. Ми всі є свідками того, як за останні цих 2 роки Україна скотилася до самого дна. За Януковича такого не було, як відбувається зараз. Зараз сепаратистів, російських найманців, яких беруть у полон на Сході, яких затримують, вони чомусь стоять підполковниками нової реформованої Нацполіції. Вони при цим, ну, які вони брали участь у сепаратистських заходах і підтримували усілякими способами сепаратизм. Вони стають підполковниками міліції. Вони є генералами, які курують контрабанду на сході України. І за це цих людей не те, що не притягають до відповідальності, коли вони вже намагаються утекти з України, їх беруть під варту і, відповідно, знову ж таки відпускають. Тобто це свідчить про те, що відбувається цілеспрямована політика стосовно знищення політичних опонентів і толерування інтересів Росії, тобто агресора, який здійснює пряму агресію проти нашої країни. І я хочу додати те, що відбувається зараз, це всього-навсього тимчасовість. Революція гідності нам показала, що Янукович також був впевнений в своїх силах і те, що він зможе втримати владу, але Порошенко пішов по його ж слідах, але Дивлячись на це все, що відбувається у нашій країні, можна чітко говорити, що він грається з вогнем. І те, що відбувається зараз, так, сьогодні ми політв'язні, сьогодні до нас застосовуються жорсткі міри, але це в майбутньому може, ну, помінятися зовсім до навпаки.